Повернути Курську область під контроль Росії до інавгурації Дональда Трампа. Таку мету поставив кремлівський диктатор Путін, пише видання The Telegraph. У цій спробі на прикордонні території доправили близько п'ятдесяти тисяч солдатів, з-поміж яких, зокрема, і північнокорейські. Також, зазначають у британській розвідці, найближчим часом ворог може посилити атаки на українські позиції дронами «Камікадзе». І щоб відвоювати захоплені землі Курщини, і щоб максимально наблизитися до Сумської області. Західні аналітики вважають, таким чином Путін воліє посилити власні переговірні позиції. Новим держсекретарем США може стати Марко Рубіо. Про такі плани обраного президента Дональда Трампа повідомляє Нью-Йорк Таймс. Уперше до Сенату Рубіо, якому зараз п'ятдесят три, був обраний у дві тисячі десятому, де його вважають, цитую, зовнішньополітичним яструбом щодо Китаю, Ірану та Куби. А ось про війну Росії проти України він повторює трампівську риторику. Мовляв, конфлікт зайшов у глухий кут і наразі його треба завершити. Під час голосування за великий фінансовий пакет допомоги у квітні Рубіо був одним із п'ятнадцяти сенаторів, які не підтримали законопроєкт.